Ці чотири яскравих дизайни коркової підлоги зроблять твій інтер'єр суперстильним. Ми всі звикли, що корок від початку має такий вигляд. Ну або такий, ну максимум ось такий. І зауважте, я не кажу, що це погано. Навпаки, мені такий корок навіть дуже подобається. Якщо вже ніяк ці декори корку тобі не заходять, то є принтований корок. Цей декор називається Дуб Монтана. Особисто мені він нагадує зістарену дошку, виконаний дуже реалістично і яскраво. До того ж, це друк прямо на пробці, а не на окремому шарі, як у випадку з ламінатом, наприклад. І такий варіант ідеально підійде у вітальню, спальню або в дитячу кімнату. Другий декор називається Дуб Сайбер. Він імітує добротну ясеневу дошку, і мені здається, в мене в бабусі підлога якраз такого ж кольору була в будинку. Я просто впевнений, що подібний колір може відмінно вписатися в кімнату до підлітка. До речі, корок – це найекологічніше підлогове покриття з усіх існуючих, тому в дитячу це ідеальний варіант. Третій декор називається Дуб Мока, і це широкоформатна дошка. Цей колір зараз настільки популярний, що в коркових покриттях без нього не обійшлося. Унікальність корку ще й в тому, що це дуже пружний матеріал і має чудову амортизацію, яка зберігає здоров'я наших суглобів під час ходьби. Назва четвертого декору – Натур темний. Він також імітує фарбовану дошку для підлоги. І мені здається, до речі, він круто виглядав би в ресторані або в офісі. Увесь цей корок виробляється у двох варіантах довжини, які укладаються так само, як і ламінат. А який із цих чотирьох варіантів сподобався тобі більше? Напиши в коментарях.